Вітаю! Сьогодні розглянемо одну з найважливіших тем, в якій багато хто робить помилки. Розповім все, що вам потрібно знати про час Future Perfect, також порівняю його з іншими часами та трохи розглянемо, коли вживається активний стан, а коли пасивний. А в кінці вас чекатиме тест, так що будьте уважні. Починаємо. Головна функція Future Perfect – це передача у мовленні завершеної до певної точки у майбутньому дії. Тобто щось трапиться перш, ніж щось інше розпочнеться у майбутньому. Часто ми використовуємо прийменник by або інший часовий маркер. Так ми можемо повідомити, що-небудь завершилось до певного часу, але ми не знаємо точно, коли саме. Дивіться на приклади. By eleven p m I will have decided how to answer his proposal. До двадцять третьої години я вирішу, як відповісти на його пропозицію. Ми не говоримо, коли саме до двадцять третьої. Або інший. By the time they are thirty, they will have found their vocation. До тридцяти років вони знайдуть своє покликання. Це може бути і двадцять п'ять, і двадцять дев'ять років. Отже, якась дія відбудеться і завершиться до певного часу або іншої дії в майбутньому. Але часто нас теж цікавить, як довго триватиме ця дія. У пригоді стане прийменник for. А щоб не плутати з Future Perfect Continuous, пам'ятайте, що з дієсловами стану або state verbs вживається саме простий Future Perfect. Наприклад, At seven a m I'll have been without sleep for forty-eight hours. О сьомій ранку я буду без сну сорок вісім годин. Next summer we will have known each other for ten years. Наступного літа ми будемо знайомі вже десять років. Зверніть увагу та запам'ятайте, що у підрядних обставинних реченнях часу, або як вони ще називаються time clauses, тих, що починаються зі слів when, while, before, after, by the time, as soon as, if, unless, ми не використовуємо future tenses. Замість цього вживаємо present perfect або present simple. Дивіться. She is going to call her friends when she has finished her homework. Вона подзвонить друзям, коли закінчить домашнє завдання. Я вже згадував прийменник for і by. Існують також інші показники часу та прийменникові фрази, побачивши які у реченні, вам буде простіше розпізнати Future Perfect Tense. Давайте розглянемо їх та спробуємо запам'ятати. By the time. I will not have fallen asleep by the time you come home. Я не засну до того, як ти прийдеш додому. By, тобто до якогось моменту. Це може бути by then, tomorrow, three p m, next week, month, year. By this time next year, the city will have renovated the old stadium.
На цей час наступного року місто відремонтує старий стадіон. Already. Tomorrow at ten A M will you have arrived at the airport already? Завтра о десятій ранку ти вже приїдеш в аеропорт? Before. We will have completed all the preparations before the party starts. Ми завершимо всі приготування до початку вечірки. As soon as. As soon as they come, we will have exchanged all the news. Як тільки вони приїдуть, ми обміняємося всіма новинами. Till, until. Until you see it with your own eyes, you won't have believed it is true. Поки ти не побачиш це на власні очі, ти не повіриш, що це правда. At. At noon the meeting will have ended. Опівдні зустріч закінчиться. When. When I finish this novel, I will have read five hundred books. Коли я закінчу цей роман, я прочитаю п'ятсот книг. У Future Perfect правила утворення речень доволі прості, якщо їх детально переглянути та відшліфувати знання на практиці. Заперечення. Жодних трюків у створенні заперечного речення немає. Все, що необхідно, це додати частку not між will та have. Дивіться приклади. I will not have opened the presents before all the guests arrive. Я не відкрию подарунки, поки не приїдуть усі гості. She will not have graduated by the time I see her again. Вона ще не закінчить навчання до того часу, коли я знову її побачу. Will not можна скоротити до won't. They won't have watched the show until they read the critical feedback. Вони не подивляться шоу, доки не прочитають критичний відгук. Запитання. Структура питання у Future Perfect виносить допоміжне дієслово will на перше місце і має такий вигляд. Will you have decorated the house already when we arrive? Ви вже прикрасите будинок до того часу, коли ми приїдемо. Will he have finished the project planning before the deadline? Чи завершить він планування проекту раніше встановленого терміну? Однозначних слів, які сигналізуватимуть про певний майбутній час, можна і не знайти у реченні. Тому ретельно аналізуйте дії, про які йдеться у контексті, а потім визначайте час. Отже, ви вже знаєте, якщо ми говоримо про дію, яка буде завершена до певного моменту в майбутньому, тоді у реченні має бути дедлайн для виконання цієї дії. Це може бути точний час by eight A M, three P M, five o'clock, приблизний час by the next Monday, week, month, year, інші події, які виконуватимуть ту ж функцію as soon as the meeting ends, before the show starts. Але дивіться, у випадку, якщо дедлайну немає, слід вживати звичайний майбутній час.
We will meet tomorrow. Ми зустрінемося завтра. Або вже з Future Continuous почуйте різницю. We will have met by eleven o'clock tomorrow. Ми зустрінемося завтра до одинадцятої години. Цей час також використовується у реченнях в пасивному стані. Коли у реченні з'являється об'єкт дії, тоді виникає необхідність змінити активний стан на пасивний. Порівняємо ці структури у Future Perfect. Активне речення: суб'єкт плюс will плюс have плюс дієслово у третій формі. Пасивне речення: об'єкт плюс will плюс have been плюс дієслово у третій формі. Проаналізуємо приклади. I will have completed the presentation by three p m Я завершу презентацію до п'ятнадцятої години. Це активний стан. The presentation will have been completed by three p m Презентація буде завершена до п'ятнадцятої години. А це вже пасивний стан. Хочу теж вам нагадати про пасивний стан. Пам'ятайте, що ми використовуємо пасивний стан, коли суб'єкт дії невідомий, ми не знаємо, хто виконав дію. The Louvre will have been visited at least ten thousand times by the end of this week. До кінця цього тижня Лувр відвідають щонайменше десять тисяч разів. Коли хочемо зробити наголос на об'єкті дії. By this month, the new armor will have been used on the battlefield. До цього місяця нове озброєння буде використано на полі бою. Говоримо про загальновідомі факти. Thunder will not have been heard before the lightning strikes. Грім не буде чути до того, як вдарить блискавка. Ми не хочемо вказувати на конкретний об'єкт дії. By next year, five anti-democratic institutions will have been created in this country. До наступного року у цій країні буде створено п'ять антидемократичних установ. Тобто тут немає точної назви. Суб'єкт не має значення, нам не важливо, хто виконав дію. Many tourists will have been expected to arrive in Ukraine and Poland by next year. До наступного року очікується приїзд багатьох туристів в Україну та Польщу. Передаємо формальний або науковий стиль мовлення. The research will have been conducted by the end of twenty twenty-four. Дослідження будуть проведені до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз я хочу відповісти на питання, які мені часто задають щодо цієї теми. Якщо дія відбувається в майбутньому, як зрозуміти, що необхідно вжити саме Future Perfect, а не Future Perfect Continuous? Future Perfect Continuous не вживається з дієсловами стану. Звертайте також увагу на контекст. Дія саме триває в майбутньому до певного моменту, чи ми вже маємо результат дії до того, як відбудеться щось інше.
Чи можна сформулювати спеціальне питання у Future Perfect? Так, спеціальні питання мають місце у Future Perfect, однак вони не дуже поширені. Наприклад, Where will you have traveled by the time you are thirty-five? Куди ти подорожуватимеш до тридцяти п'яти років? How will he have opened the door before you arrive with the keys? Як він відчинить двері до того, як ти приїдеш з ключами? Why will they have changed their mind by the time I find a good reason? Чому вони передумають до того, як я знайду поважну причину? А тепер хочу, щоб ви перевірили себе та закріпили здобуті знання за допомогою тесту. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!